Слава Ісусу Христу, доброго дня вам! Я Борис Голодюк, мені 61 рік з івано франківська у певний час я. Був депутатом міської ради івано франківської і обласної. У де року дев'яносто році був переміг як народний депутат України, але голоси були сфальшовані. Я не прийшов до Києва. Але все через свою чесність, правдолюбність, порядність був дуже популярний депутат і, і сосна як міг допомагав людям. Маю дві вищі освіти інженерну, закінчивши лісотех Львівський. Е е е і юридичний факультет Івано-Франківський, але без року на знак протесту там призупинив навчання, тому що двох моїх виборців з Івано-Франківського обрехали. Вони самі себе обрехали після міліцейських катувань, сказали, що вони причетні до вбивства сім'ї Минаєв. В нашому місті досі вони сидять з 1995 року. Я свій час закликав тих, хто вчили зі мною, популярних депутатів. Призупинити навчання, поки наші виборці не будуть випущені на волю. Ну, на жаль, це зробив тільки я принципово і досі не поновив навчання. Але в певний час, а конкретно з 1998 року, Пречиста Божа Мати, явившись до мене, сказала, щоб я відійшов від політики. Щоб зайнятися капеланською діяльністю, була особливо посята перед тим мене священники позаконфесійні. Я стараюся знати, і християн ГКЦ, і ПЦУ навколо правди, а правда, дорога і життя це є Бог, наш Ісус Сені Окерусий. І є моє відео щодня поклик Христаю Пам'ять при Святої Богородиці. І до мене є з'яви Пречистої Божої Матінки, Карлокої Марії. І саме 25 п'ятого 2024 року у четверце було увечері. з ікони Пречистої богородиці Івоської Афонської вратарниці закритими очами бачу я при Божу Матір'ю Матірчу. Це було не вперше, тому що ці зяви увечері після молитви йдуть до мене ще з правдивого свято Різдва 7 січня 1996 року. Про це є статті в інтернеті капеланів Борис Голодюк, що бачить Бога й Богородицю. Саме щодо ікон з закритими очами це стається у мене такі видіння. І з'явлення Бога Божої Матінки. Перша зустріч була з Богом Божою Матінкою. У мене ще у трьохрічному віці. За це є стаття. Божа мати каже, за чотири родинки з правого боку на лиці моєму. Про це углід читайте цю статтю. Я ж хочу сказати, що сказала Божа Мати, що В'ячеслав Зінченко абсолютно є не винуватий вбивстві світлої пам'яті нашої патріотки Ірини Фаріон. В'ячеслав Зінченко. З міста Дніпро Січислав, правильно назва міста того, є невинно звинувачений, ув'язнений представникам МВС, прокуратури України, обріханий, що він нібито причетний до вбивства Ірини Фріон. Це є брехня, сказала Божа Мати Пресвята. Про це зразу ж 26 числа за Божим наказом. Я сказав у першому своєму відео. Після того випадку, а потім здається ще в кількох відео близько десяти я говорив кілька разів в місяць про це. Я звертаюся, як християнин у РПЦ, як генерал-капелан Української нової ради, як голова українського настичного руху, голова Івано-Франківського руху УНУПА. Як почесний голова молодіжного товариства Сокіл Плюс Плас Плюс Січ Плюс. З 2008 року, 12 липня, я маю таке особливе звання, яке зобов'язує мене особливо говорити на захист молоді, нашої совісні слова для її просвітлення, взагалі населення, і звісно, робити праведні справи за це щирими словами співчуття у великому горі. Я хочу звернутися совісно совісного руху до шановної Софії Фаріон. Що вона не вірила в ту брехню, що йде проти В'ячеслава Зітченка і за до всіх людей Божих не вірте в те. Вірте в те, що передала причинка Божа Мати. Я не можу це якось доказати, якимись фактами і так далі. Я просто вірю при святі Богородиці і нашому славному Богу, що буде той час, коли. Обов'язково брехня стане явною і Вячеслав Зінченко, як відомо, заявив, що він не причетний до вбивства Ірини Поліон, що проти нього йде брехня, фальсифікація. Я вдячний тим людям, які підтримують цього юнака 18-річного. Який є невинно ув'язнений, і молю Бога, аби його, не дай Боже, не убили, не обрехали, що він нібито сам на себе наклав руки, чи отороївся, чи хтось там на нього накинувся, чи щось там і все таке. Пам'ятайте, що В'ячеслав є син героїчного воїна Збройних сил України і совісної вчительки із міста Дніпро, що він капітан футбольної команди. Він не п'є, не курить, не матюкає. Добре вчився і поступив. Є побожний на Моліться за нього, за всіх невиннов'язаних. І моліться за те, щоб у світі перемогла правда, а переможе у нас тоді, коли прийде Господь Бог і Божа Мати, і сонячно воскреслі святі. Про це подивіться відео мої, наші статті, офіцерів капування в мережі. У ССУ, УПА, ООН. Як провідник явної українського аналічного руху, що обраний делегатами першого українського збору МР-Франківського за Божим благословенням ще весною 1995 року, закликаю вас до єдності у цей особливий час, до більшої молитви, до більш правильних справ, до більшого пошуку правди в цьому світі та захисту його. І подивіться також відео Віктора Кирія про це, що В'ячеслав Зінченко не винний та Ігоря Швеця капітана поліції, пенсіонера оперативника з міста Сокиряни, який має ютуб канал Єгор Кравцов. У них більше фактажу на цю тему. Дякую вам за добре. те, що ви зробили. Зробите окрема подяка нашим героїчним воїнам з ЗСУ. Дякую окремо і тим, які як змогли помогли нам і ще поможуть. І капелані ЗСУ засу. Упа Бог присвятий і Боже мати присвята. благословить вас на намного літа. Що найкращого Люди Божі, разом і сила, разом переможемо. Щасливо! слава Україні. Героям слава з Богом і Богородицею на навіки!